Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з любові до нас прийняв людське тіло і пролив свою пречисту кров за спасіння наших душ, з великою вірою і любов'ю звертаємось до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що воскрес з мертвих, подолавши гріх і смерть, дай нам силу подолати всі випробування і спокуси, що стоять на нашому шляху до Тебе. Господи, Ти ведеш нас через темряву невідання до світла Твоєї істини. Вчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею, всім розумом і всією силою нашою. Допоможи нам бачити Тебе в кожному, хто потребує нашої допомоги, любові та співчуття. Благослови нас, щоб ми могли бути світлом для інших, відображаючи Твою любов і милосердя. Навчи нас бути милосердними, як Ти милосердний, прощати іншим, як і Ти прощаєш нам наші провини. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї нескінченної любові та благодаті. Ми просимо Тебе, захисти нас від усякого зла, від усіх небезпек, що можуть загрожувати нашому тілу чи душі. Дай нам мудрість вибирати добро, відкидати зло та жити в мирі з усіма людьми. Наповни нас Святим Духом, щоб ми завжди мали силу і відвагу йти за Твоїм Словом. Помилуй нас, Господи, за наші гріхи та слабкості. Дай нам силу покаятися і повернутися до Тебе з щирим серцем. Онови в нас образ і подобу Твою, щоб ми могли більше схожі бути на Тебе в кожному слові та дії. Нехай Твоя благодать буде з нами кожен день нашого життя, направляючи нас до вічного життя з Тобою в Царстві Твоєму. Благослови наші родини, друзів та всіх, кого ми любимо, збережи їх у здоров'ї, мирі та безпеці під Твоєю опікою. Господи Ісусе Христе, Ти є дорога, істина і життя. Навчи нас іти за Тобою кожен день нашого життя, щоб усьому відображати Твою любов та милосердя. За все Тобі слава, навіки амінь. О Всевишній Владарю небес і землі, вічний Отче, Ти, що в милості Твоїй обіймаєш усе створіння, чий престол осяяний світлом незбагненної слави, прославляємо Тебе, величаємо і поклоняємося перед Твоєю безмежною добротою, всемогутністю. В Твоїх руках ключі від життя, від вічної благодаті та нескінченної мудрості. Ти, що є альфою, омегою, початком і кінцем, праведним суддєю, благодійником душ наших, ми грішні та недосконалі приходимо перед Твоє обличчя серцем, сповненим каяття, благаючи про Твою нескінченну милість і прощення. Очисти нас, Господи, від усякого зла, від усіх наших гріхів і промахів, аби ми могли стати гідними Твоєї благодаті. У Твоєму прощенні ми знаходимо спасіння, у Твоїй милості уповання, у Твоєму слові істину і світло для наших стежок. Вислухай, Господи, наші молитви за наші родини, Захисти їх від усякого зла і спокус, від хвороби негараздів. Нехай Твоя всемогутня рука горне їх своїм безпечним обіймом, зберігаючи від усіх небезпек цього світу. Благослови, Господи, наші домівки миром і злагодою, наповни їх радістю і щастям, міцністю і вірністю, уділи нам Всевишній мудрість і керівництво у нашому щоденному житті, допомагай нам у всіх наших потребах і починаннях, просвіти наш розум, аби ми могли розрізняти добро від зла і дай нам силу слідувати за Твоїми заповідями. Нехай Твоя благодать буде з нами у кожному вчинку, у кожній думці, у кожному слові. Помилуй, Господи, усіх хворих і страждаючих, подай їм зцілення тіла і душі, обійми своєю опікою наших близьких і рідних, особливо маленьких дітей і тих, хто в боротьбі за правду і свободу нашої землі, наших мужніх захисників, даруй їм відвагу, силу і перемогу над усіма ворогами і випробуваннями, насити всемогутні наші душі благословенним миром, який перевищив усяке розуміння. І нехай Твоя нескінченна любов об'єднує нас усіх у одну велику родину під Твоїм небесним покровом. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. О Господи, Ти, що керуєш долями народів і серцями людей, благослови нашу країну, даруй мир, процвітання і справедливість. Нехай Твоя благодать освітлює шлях нашого народу до величі і слави в очах усього світу. Прийми, Господи, цю нашу молитву, як вираз нашої віри, надії і безмежної любові до Тебе. Нехай буде прославлене ім'я Твоє навіки, бо Ти є джерелом усього, що є добре, і світло, що ніколи не згасає. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву як жертву духовну, що з вірою і любов'ю ми приносимо перед Твоєю величчю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що керуєш часами і віками, благослови нас Твоїм милосердям, осяй нас світлом Твоєї правди, веди нас шляхом Твоїх заповідей. О Боже великий, єдиний, невимовний у своїй славі, Ти, що створив небо і землю, море і все, що в них є, відкрий нам таємниці Твого створіння, щоб ми, дивлячись на велич Твоїх діл, зростали в любові до Тебе, берегли і шанували кожного, кого Ти дав нам під опіку. Нехай буде прославлене ім'я Твоє від сходу сонця до заходу Його. Нехай кожне серце відкликнеться в хвалі Тебе, о Господи, насити душі наші миром Твоїм, що вищий від усякого розуміння, і дай нам сили прославляти Тебе в кожному слові та ділі. Прости нас, Господи, за всі наші гріхи вольні та невольні, що ми скоїли думкою, словом, ділом та всіма нашими чуттями. Очисти нас від усякої скверни тіла і духа, і дай нам жити в святості і праведності всі дні нашого життя.
Пошли, Господи, мир нашій землі, зцілення хворим, утіху скорботним, визволення страждаючим, і нехай Твоя воля буде для всіх, як небо над землею. Даруй нам щедро Твоє благословення, щоб ми, наситившись Твоїм даром життя, могли ділитися ним з тими, хто в потребі. Владико всемогутній, Ти, що даруєш перемогу своїм вірним, оберігай наш народ і нашу землю від ворогів, видимих і невидимих, зміцни нас у вірі та єдності, щоб ми, об'єднавшись у любові та мирі, стали свідками Твоєї слави на землі. Нехай буде благословено ім'я Твоє, Господи, навіки, і нехай все створіння славить Тебе безкінечно. Амінь. О, Владико Всесвіту, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що безмежною Твоєю милістю став людиною, прийми цю скромну молитву, як знак нашої безмежної вдячності та поклоніння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що утримуєш усесвіт у долонях своїх, Ти, що даруєш життя та вічну любов, перед Твоєю святістю ми стоїмо вбогі та скрушені, освяти нас своїм пресвятим Духом, веди нас стежками праведності заради імені Твого. Твої чудеса, які Ти чинив та чиниш у світі, нескінченні та незбагненні. Ти, Господи, воскресив мертвих, дарував зір сліпим, зцілив хворих, нагодував голодних та показав безмежну милість до всіх грішників. У Твоїй величі, Господи, ми знаходимо спокій для наших душ та надію для наших сердець. Твоя нескінченна любов є притулком для всіх, хто шукає порятунку. Ми прославляємо Тебе, Ісусе, за Твою жертву на хресті, за Твою перемогу над смертю, за воскресіння, яке відкрило нам двері до вічного життя. Нехай кожне серце, яке б'ється в ім'я Твоє, буде освітлене світлом Твоєї премудрості та наповнене миром Твоєї присутності. О Господи, Ти є джерелом всього добра, віри, надії та любові. Твоя милість не має меж, Твоє прощення безмежне, Твоя благість вічна. Ми молимося Тобі, всемогутній Ісусе, за те, щоб кожен із нас зміг відчути Твою безмежну любов і милість. Нехай наше поклоніння буде приємним Тобі, як аромат квітів перед обличчям Твоїм. Благослови нас, щоб ми могли бути світлом у темряві, миром серед бур, втіхою для засмучених, надією для безнадійних. Зішли нам, Господи, силу стояти міцно в вірі, любити безкорисливо, прощати безмежно, служити невтомно та завжди зберігати в серці вогонь Твоєї любові. Нехай буде прославлене Твоє ім'я від заходу сонця до його сходу, у всіх країнах та на всіх континентах, від покоління до покоління. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що світло надії несеш у серця наші, перед Тобою стою, огорнутий мантія віри, надії та покори, у благовінні до Твоєї нескінченої милості та благодаті, зі смиренним серцем прославляю Твоє святе ім'я, вдячний за безмежну любов та опіку, якою Ти обіймаєш нас щоденно, зізнаюся в усіх гріхах, що тяжіть на душі моїй, і з благанням звертаюся до Тебе за прощенням та освітленням духовним, щоб Ти крок за кроком вів мене шляхами праведності. Нехай кожен вчинок мій буде освячений Твоєю волею, а всі діла спрямовані на служіння добру. Прошу Тебе, Господи, захисти мене, мою родину та всіх нас від усіляких видимих та невидимих ворогів, огорни нас своєю могутньою рукою, захищаючи від зла та спокус, наповни наші серця миром і любов'ю. Благаю Тебе, зціли наші душі та тіла від недуг, освітли наше життя світлом Твоїм Христовим, що надає сили віри та надії. У цей час непевності прошу Тебе, Господи, особливо піклуватися про наших рідних та дітей, зберігати їх від усіх негараздів та спрямовувати їхні шляхи до добра та світла. Надай нашим хоробрим захисникам України міцність та відвагу для перемоги над ворогами, наповни їх серця мужністю та вірою в справедливий тріумф. Прошу Тебе, о Боже, благослови нас на кожен день, дай нам силу та мудрість для подолання буденних турбот, веди нас стежками, де Твоя воля стане нашим путівником, нехай кожен наш крок буде сповнений вірою в Твоє провидіння та підтримкою Твоєї безмежної любові. Продовжуючи цю молитву з величезною вдячністю та поклонінням, возвеличую Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного в Трійці Бога, навіки слави мого. Амінь. Господи, Вседержителю небес і землі, Творче, вічний Царю слави, прийми нашу молитву, яка лине до Тебе, з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що невимовною мудрістю керуєш світом і ведеш нас шляхами праведності, обдаруй нас своєю благодаттю, аби ми завжди пам'ятали про Твою велич і милосердя. Господи всемогутній, перед Твоєю величчю ми підносимо свої серця, сповнені вдячності за незліченні благодаті, що Ти щедро на нас виливаєш, за те, що даруєш нам кожен новий день, за кожну мить, що дихаємо за кожну краплю води та за кожен промінь сонця на нашому шляху. Благослови, Господи, наше життя, аби ми жили в мирі, любові та злагоді, служили один одному та всьому світові з чистим серцем. Просимо Тебе, Отче Небесний, даруй нам мудрості розрізняти добро від зла, світло від темряви, аби ми завжди слідували шляхом правди, наповни наші серця терпінням, співчуттям та прощенням, аби ми могли бути прикладом Твоєї безмежної любові у цьому світі. Милостивий Боже, дивись з любов'ю на наш народ і нашу землю, благослови нас миром, злагодою та процвітанням, зціли рани, що болять, зміцни віру та надію в серцях тих, хто страждає, і відкрий перед нами двері до нових можливостей для служіння Тобі та ближнім. О всемогутній Господи, прийми цю молитву, як вираз нашої безмежної любові, вдячності та покори перед Твоєю величчю. Нехай кожне слово, вимовлене з наших уст, кожна думка, що виникає в нашому серці, кожний вчинок нашого життя, будуть на славу Твого імені. Амінь.
О, Владико всесильний, Царю віків нескінченний, всемогутній, Ти, що небо і землю створив, величчю своєї мудрості і всім живим дихання дарував, прийми нашу молитву щире прославлення від сердець наших, що прагнуть бачити Твою славу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов в світ, щоб врятувати грішників і дарувати нам життя вічне, Твоєю безмежною любов'ю і милосердям обійняв нас. Ми, земні і недосконалі, в покорі вклоняємося перед Твоєю безкрайньою величчю, визнаючи Тебе єдиним Господом і Спасителем нашим. О, як велично і чудно Ти проявив свою силу, коли море розділялося, і вода ставала стіною, коли сліпі прозрівали, і хворі зцілялися від їх недуг. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, дарував надію всьому людству на воскресіння та життя вічне. Ти, що ходив по водах і хлібом нагодував тисячі, нехай Твої чудеса будуть свідченням Твоєї нескінченної любові до нас. В Твоєму милосерді, Господи, ми знаходимо утіху і спасіння. Ти, що прощаєш гріхи і очищаєш душі, подаруй нам силу віри, щоб ми завжди слідували за Тобою. Нехай кожен крок наш буде спрямований до Тебе, прославлення і служіння. Нехай буде прославлене ім'я Твоє, Господи, у всіх куточках світу, нехай кожна душа співає хвалу Тобі. Ми згадуємо Твоє страждання на хресті, Твою смерть і славне воскресіння, яке відкрило нам двері до вічного життя. Твоя жертва є джерелом нашого спасіння, і ми вдячні Тобі за нескінченну любов і милість. Наповни нас, Господи, Святим Духом, щоб ми могли бути вірними свідками Твоєї любові, нести світло Твоєї правди у світ, допомагати нужденним і проявляти милосердя, як Ти нас навчив. Дай нам сили витримати випробування життя, зберегти віру незламною, любов нескінченною. Ми покладаємо нашу надію на Тебе, Господи, і з вірою в серці просимо Твого благословення для нас і всього світу. Нехай мир Твій запанує в серцях всіх людей, нехай любов об'єднає нас, і нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. Прийми, о Господи, це наше моління, як знак нашої любові і відданості Тобі. Ми прославляємо Тебе зараз і навіки, від віку до віку. Амінь. Всемогутній Боже, Отче Небесний, Царю віків, Владарю Всесвіту, перед Твоєю величчю покірно схиляємось ми, Твої недосконалі слуги, визнаючи нашу грішність і слабкість, Ти, що є джерелом життя і любові, в милості своїй прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам, Господи, всі наші гріхи, помилки та провини, якими ми віддалилися від Тебе, і подаруй нам силу відновити наше серце в чистоті і вірі. Навчи нас жити за Твоїми заповідями, шукати правди, справедливості та любити ближнього як самого себе.
Благослови, Господи, наші родини та домівки, огорни їх своєю незламною опікою, захисти від усякого зла, спокус та небезпек. Нехай Твоя всемогутня рука буде над нами днем і ніччю, зберігаючи від печалі та бід. Пошли, Всевишній, Твоє благословення на наш щоденний труд, даруй нам мудрість і розсудливість у прийнятті рішень, силу та наполегливість у досягненні наших цілей, допомагай нам у наших потребах, наповнюй наші серця вірою та надією, лікуй приблаги наші хвороби тілесні та душевні, і даруй нам силу духу, щоб ми могли долати випробування, з якими ми стикаємось. Нехай Твоя ласка буде ліками для наших ран, а Твоя любов втіхою в скорботі. Оберігай, Господи, наших рідних та дітей, веди стежками праведними, зберігай їхні серця відкритими для Твоєї любові та милосердя. Нехай вони ростуть у вірі, надії та любові, стаючи світлом для оточуючих. Благослови всемогутній наших захисників, мужніх воїнів України, даруй їм витримку, міцність духу та перемогу над ворогами. Нехай Твоя праведна рука веде їх до миру, а Твоє милосердя охороняє їх у боротьбі за справедливість. Ми просимо Тебе, Всевишній, пошли світло Твоєї мудрості на наші народи і керівників, щоб вони могли керувати справами з любов'ю до правди та справедливості, пам'ятаючи про благо кожного і шануючи Твої закони. Закликаємо Твоє благословення на всю землю, на кожну істоту, що живе на ній. Даруй нам мир, злагоду та процвітання, щоб ми могли славити Твоє ім'я, служити Тобі у вірі та любові та бути свідками Твоєї нескінченної слави. Прийми, Всевишній Боже, цю молитву від сердець, що прагнуть бути ближче до Тебе, і даруй нам Твою незбагненну милість і благословення. Амінь. Господи, Вседержителю Небесний Царю, прийми нашу молитву у цей світлий час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безмежною любов'ю гортаєш весь світ, почуй голос нашого серця, що взиває до Тебе. Ми величаємо Тебе, Господи, і прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти єдиний достойний похвали та поклоніння, Ти, Господи, наша сила і уповання, наш захисник у бідах і спасіння у невдачах. Від початку створення Ти ведеш нас шляхом правди, освітлюєш наш розум світлом Твоєї мудрості, зігріваєш наші серця вогнем Твоєї любові. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю, віддаємо честь Твоїй безкінечній благості і милосердю. Ти, що керуєш ходом зірок і змінами пір року, благослови нас Твоєю благодаттю, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє велике призначення для нас. Господи, ми молимося за мир у всьому світі, за зцілення ранених, за утішення сумуючих, Нехай Твоя милість огорне всіх, хто потребує Твоєї допомоги, хто шукає Твоєї підтримки у своїх скорботах і випробуваннях. Освяти, Господи, наше життя, дай нам силу долати спокуси, мужність стояти перед викликами, мудрість вибирати шлях правди та любові. Допоможи нам розпізнавати Твою присутність у кожному моменті нашого існування. Ми вдячні Тобі, Господи, за кожну мить, що Ти нам даруєш, за кожну радість і кожне випробування, бо через них ми наближаємося до Тебе. Дай нам серце відкрите до любові, руки готові до дії і душу, сповнену надії на Твою благодать. Благослови, Господи, нашу країну і її народ, усіх правителів і воїнів, що боронять мир і справедливість. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником, Твоя сила і опорою, а Твоя любов натхненням для служіння на благо всього людства. У всьому ми покладаємося на Тебе, Господи, і віримо у Твоє могутнє провидіння. Нехай буде воля Твоя у всьому, що ми робимо, говоримо та мислимо. В Твоїх руках наше майбутнє, і молимося, щоб Твоє благословення завжди супроводжувало нас на нашому шляху до вічності. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для нас, за Твою безмежну любов і милосердя. Ми віримо у Тебе, надіємося на Тебе і любимо Тебе з усієї душі, з усім розумом і з усією силою нашої віри. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світло вічне, яке осяває темряву наших сердець, прийми нашу скромну молитву, що лине до Тебе з глибин наших душ. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш вічно в славі з Отцем і Святим Духом, триєдиний і неподільний, прийми цю пісню прославлення, що ми, Твої недостойні слуги, приносимо перед Твоїм престолом. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою безмежну любов і милість, якою Ти обдаровуєш нас щоденно. Ти, що поклав початок всьому сущому, що володарюєш небом і землею, Ти, що керуєш морями і всім, що наповнює їх, Ти, що наділяєш життям кожну істоту, велич Твоя неосяжна і слава Твоя безмежна. Ми величаємо Тебе, Ісусе, за Твої чудеса, якими Ти благословив землю, за сліпих, що прозріли, за хворих, що одужали, за збурених, що знайшли спокій в Твоєму обіймі. Твоє воскресіння, знамення надії, перемога над смертю, свідчить про безмежну Твою силу і милість. О Господи, Ти щедро обдаровуєш нас своєю благодаттю, ведучи нас шляхами праведності заради Твого імені. Твоє слово світле до наших стежок, істина, що звільняє, закон, що веде до життя. У Твоєму пробаченні знаходимо ми утіху, в Твоєму милосерді спасіння. Ти, що вчив нас любити один одного, як Ти нас полюбив, допомагай нам бачити Тебе в кожному, з ким ми зустрічаємось, любити творіння Твоє всім серцем, всією душею, всім розумом.
Нехай наше служіння Тобі буде служінням один одному, нехай наша любов до Тебе виявляється в любові до ближнього. Ми молимося Тобі, о великий цілителю, обдаруй нас здоров'ям тіла і душі, зціли наші рани фізичні та духовні. Нехай Твоя благодать буде ліками для наших сердець, а Твоє слово путівником у нашому шуканні миру та радості. Прийми, Господи, нашу подяку за всі благодаті, що Ти щедро розливаєш над нами. Ми віримо в Тебе, сподіваємось на Тебе, любимо Тебе. Допоможи нам рости в вірі, зміцнюватись у надії, розширюватися в любові. Хай буде прославлено ім'я Твоє віднині до віку, у віках вічних. Амінь. О, Владико Всесильний Ісусе Христе, світло небесне, що осяваєш глибини наших душ, невимовним світлом Твоєї божественної благодаті, прийми цю молитву з уст недостойних слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що владарюєш над часами віками, вічний пастирю, прихили своє благословенне вухо до сердець наших, сповнених трепету і надії на Твоє безмежне милосердя. Ми просимо Тебе, Отче Небесний, очисти нас від усякої скверни гріховної, омий наші душі від пилу земного життя, аби ми очищені могли возвеличити ім'я Твоє святим життям. Даруй нам грішним силу покаяння, веди нас шляхами істини, аби крок за кроком, долаючи спокуси світу цього, ми наближалися до Тебе, нашого непорушного прибіжища і заступника. О Боже великий неосяжний, Ти, що є джерелом життя і любові, розлий своє благословення на наші родини, захисти їх від усякого зла, напастей та хвороб, оберігай кожного члена нашої великої родини, зокрема найменших та найбільш уразливих. Нехай Твоє могутнє крило захищає нас від усіх небезпек, які підстерігають нас у цьому непростому світі. У Твоїй нескінченній мудрості направляй нас кожного дня, допомагай нам знаходити правильні рішення у нашому повсякденному житті, благословляй наші починання та труди, даруй нам здоров'я тіла та душі, силу та мужність, долати випробування, які Ти нам шлеш, аби ми, очистившись, ставали сильнішими у вірі і любові до Тебе. Боже милостивий, віддай нам Твою благодать, аби ми могли бути опорою один одному, носіями Твого світла в цьому темному світі. Допоможи нашим сміливим захисникам, що стоять на варті нашої України, досягти перемоги над ворогами. Нехай Твоя мудрість і сила наповнюють їхні серця, аби вони з честю і гідністю виконували свій обов'язок, захищаючи нашу свободу та незалежність. Вислухай нас, Господи, у наших проханнях. Нехай Твоя безкінечна любов огортає нас кожного дня, наповнюючи наші серця миром і радістю.
Навчи нас бути вдячними за кожну мить, що Ти нам даруєш, і в усьому відшукати присутність Твою через молитви Пресвятої Богородиці всіх святих і мучеників, що за віру в Тебе постраждали. Прийми, Господи, цю молитву нашу як жертву духовну, яку ми приносимо з чистим серцем і відкритою душею, на славу Твого святого імені нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Всевишній, Ти є світло невечірнє, джерело животворяще і благодать нескінченна. Тобі ми воздаємо хвалу, Тобі ми віддаємо славу, Тобі ми подяку сердець наших приносимо, бо Ти є нашим Творцем, зберігачем і наставником, Ти, що небеса розтягнув, як шатро, землю утвердив і всім живим дав поживу. Милостиво прийми нашу молитву, яку ми до Тебе воздаємо, з усією покорою, любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий Господи, Ти, що гріхи наші прощаєш і недуги всякі зціляєш, Ти, що не відкидаєш каяття щире і серце скрушене приймаєш, даруй нам прощення наших провин, щоб ми, очищені від усякої скверни, з чистим серцем і непорочними устами, могли славити Твоє святе ім'я. Ти, Господи, є пастир наш, і ми овечки пастви Твоєї. Настав нас на шляхи праведності, навчи нас істинам Твоїм, щоб ми, ходячи шляхом заповідей Твоїх, досягли вічного життя і радості в Царстві Твоєму. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Пречиста Діва Марія, Мати Господня, молись за нас грішних перед престолом Вишнього, щоб Він помилував нас, просвітив розум наше серце, наповнив благодаттю святою, щоб ми, укріплені вірою і надією, з любов'ю творили добрі справи на славу Божу. О всемогутній Боже, Ти, що керуєш світом безконечним, допоможи нам зберегти мир і злагоду між народами, захисти від війни і недуг, від голоду і бідності, даруй нам мудрість, щоб ми вирішували конфлікти без насильства, з любов'ю і розумінням один до одного. Благослови, Господи, нашу землю, даруй їй родючість і достаток, щоб кожна родина мала хліб насущний, а діти росли в здоров'ї та радості. Нехай Твоя милість супроводжує нас у всіх наших починаннях, щоб ми, працюючи на благо спільноти, приносили плоди гідні царства Твого. О, Пресвята Трійце, Отче Небесний, Сину Вічний і Духу Святий, єдиний Боже, прийми нашу молитву, яку ми з вірою і любов'ю воздаємо Тобі, бо Ти єдине джерело нашої надії, сили і втіхи. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, світло небесне, що освітлюєш віки, Ти, що стоїш над усім створінням, в Тобі серця наші знаходять спокій, ми вклоняємося перед Твоєю неосяжною славою, Твоєю безмежною милістю, Ти, що прийшов на землю, щоб відкрити нам шлях до вічного життя, величаємо Тебе, Отче Небесний, за Твоє нескінченне милосердя, за любов, що рятує і веде нас через темряву цього світу. Твої чудеса, Господи, наповнюють землю, вони свідчать про Твою велич, в Твоїх руках ключі від життя і смерті, Ти владар усього сущого.
Слава Тобі, Христе, за жертву на Голгофі, за кров пролиту за нас, за воскресіння, що дарує надію, за обітницю життя вічного. Ми вдячні Тобі за кожен день, за кожен подих, що Ти нам даруєш, за мир, що Ти посилаєш у наші серця, за заступництво перед Отцем. Прийми, Господи, цю молитву вдячності, що виливаємо з глибини душі. Наснаги додай нам силу віри, аби не хиталися ми у випробуваннях, веди нас шляхом праведним шляхом, що Ти для нас приготував, щоб у Твоїй безмежній любові ми завжди знаходили пристанок і захист. О Царю віків, невимовний у Твоїй красі, могутній у Твоїй силі, даруй нам благодать Твою, аби могли ми служити Тобі вірно і непохитно. Нехай кожне серце, що стукає у вірі, знайде Тебе і Твою благодать. І нехай кожна душа, що шукає Тебе, буде наповнена Твоїм миром. Благословен будь, Господи, за всі часи, за всю вічність. Твоє царство, царство всіх віків, і влада Твоя не має кінця. В Твоїх словах істина, в Твоїх вчинках любов, у Твоїй волі спасіння. Ми славимо Тебе, Ісусе Христе, і віддаємося Тобі цілковито з любов'ю і надією. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.